Усім привіт! Ви на каналі ALI TARO. Сьогодні дивимось прогноз для знаку зодіаку Стрілець на місяць червень. Що чекає стрільців у червні? Важлива новина, я трішки скоротила відео, тепер буде не е, так багато позицій, а тільки самі основні. І особливо, що цікаве, буде особисте ваше питання, тобто відповідь на ваше питання. Тож ви можете одразу подумати про своє питання, як би ви хотіли, щоб воно вирішилося, або ну, поставте його так, як ви <laughs> відчуваєте, подумайте. І, можливо, ви почуєте якусь підказку для себе щодо цього питання. <clears throat> Так, вибачте, будемо розбиратися. Стрільці, місяць, червень. Що чекає? Ой, вибачте, щось мене в роті пересохло. І так, а, стрілець, червень, гроші, робота. Цікаво. Відносини в плані кохання. Хм. Незвично. Здоров'я. Супер. А, особиста відповідь на ваше особисте питання. Тиба, у левів також вона <laughs> виходила. І карта поради. Неочікувано, так? <laughs> Добре, дивимось. Розбираємося по порядку. І так, гроші. Гроші, робота, що чекає в червні а, стрільців. У нас тут вісім жезлів. Карта дуже активна. Карта каже, що буде багато проєктів, багато можливостей. Бачите, тут листоноша на цих восьми жезлах кудись летить, постійний рух, постійне вирішення, постійні якісь зміни. Дуже швидка карта на те, щоб ви постійно кудись рухали, що змінювалося. Можливо, декілька проєктів буде. Можливо, ви будете одна за декількох, <laughs> або один за декількох на своїй роботі. Так, давайте докладу. Гроші, робота. Шість жезлів, знову жезли. По-перше, тут свято, бачите, у нас тут а, карта весілля. А, можливо, хтось з роботи вас <laughs> запросить на весілля, так? Або ви будете запрошувати когось на весілля. Або це просто е, робота свято. Коли ви ну, просто так стрімко хочете туди попасти, вам так подобається, ви просто займаєтесь цим, бо ви, ну, ваші очі горять, ви дуже хочете цим займатися, і тому на кожен день ви на роботу, як на свято, в червні будете летіти.
<laughs> Перегорнуті закохані. Ну, в цьому ключі як відсутність вибору. Тобто, можливо, ви настільки впевнені в своїй роботі будете в червні, що вам, навіть якщо будуть е, пропонувати якісь інші проекти, якісь інші вакансії, ви навіть їх розглядати не будете, ви навіть не подивитесь в іншу <laughs> сторону, ви будете займатися, ну, настільки цікавий у вас місяць, активний, цікавий місяць в робочому плані, що ви будете просто кайфувати і вам нафіг не потрібні якісь там треті <laughs> або там четверті варіанти. А що по грошах, так, це карти не грошові. Вони не кажуть, що буде багато грошей, проте вони кажуть, що буде вам класно. Вони кажуть, що ви будете на своєму місці, що у вас буде багато енергії, багато бажання, і це не матеріальний інтерес. Або навіть якщо і матеріальний, то ви, ну, якщо у вас очі горять, ви хочете цим займатися, значить вас це буде влаштовувати, те, що вам запропонують. Так, тому тут дуже класні і комфортні карти на роботу в червні. Відносини в плані кохання. І тут нас цікаво перегорнутий туз пентаклів. Бо, по-перше, це не карта кохання, але вона каже про те, що, можливо, втрачені якісь можливості для кохання. Або хтось перестав проявлятися, або хтось перестав м- давати про себе знати, писати, вкладатися у відносини. Також ця карта може казати, що ви е, з людиною, наприклад, запланували весілля, але його <laughs> не буде, так? Ще не час, ще не, ще не готові, так, до чогось більш стабільного. Давайте докладемо, про що це. Відносини в плані кохання. Справедливість і пригорнутий туз пентаклів. Мені здається, що це все ж таки про те, що, от як я сказала, хтось е, вирішив, що він хоче там бути з цією людиною, там, ну як дружина і чоловік, так? Узаконити свої відносини. То тут ви не зможете узаконити, тому що ви розумієте, що ви хочете якось е, гарніше, стабільніше, можливо, якусь дійсно свадьбу, весілля зіграти, а просто не буде зараз на це коштів або чогось, ну, якогось матеріального е, ґрунту, підґрунтя. А, так, для когось це, можливо, просто відсутність відносин, і тому якби ви самі по собі, так, в такому дзені, типу мені і одній нормально. Давайте ще докладу. Відносини в плані кохання. Сила. Сила. А, сила, справедливість і пригорнутий туз пентаклів. Знаєте, таке відчуття, що ви ніби От ніби робите все правильно. Тобто, якщо у вас є кохання, є людина, поряд з якою ви, ви робите все правильно, ви будете виставляти пріоритети, ви будете розуміти, як вам правильно поступити в тій чи іншій ситуації. Навіть якщо зараз немає якогось ресурсу, немає якихось можливостей, ви все одно все робите правильно. Тобто ваші відносини, вони достатньо ем, на такому високому рівні, коли так, є чувства, <laughs> є, ми, ми розуміємо, що можна там кохатися, любитися, а можна, ну, повинно щось матеріальне бути. І ви, і ви разом це будете розуміти зі своєю е, другою половиною. І тому, можливо, хтось е, там захоче дітей, подумає про це, так, в парі і скаже, а от як ми, ну, як ти до цього відносишся? А друга половина може сказати, ну, у нас нема зараз підґрунтя. І, і та перша людина може сказати, так, я згодна, типу, я б хотіла б дітей, але там, типу, пізніше, коли <laughs> матимемо базу. Тобто це сила, це як розумне а, розподілення своїх ресурсів в парі. Можливо, це про дуже адекватні відносини, рівноцінні відносини. І причому, бачите, тут на цій карті дівчина не відкриває пасть щелепу для льва, як це в класичній колоді. Тобто ви ніби на рівних, на рівних. Так, цікаво. Тобто, якщо у вас нема взагалі відносин, так? Якщо нема, то ви сама або сам, ем, нових відносин я поки не бачу, але я бачу такий класний, спокійний стан, типу, мені кайфово, я класно себе відчуваю в, ось там, де я є. Нема відносин, в мене є робота, в мене є чим зайнятися, тобто мені зараз окей, я відчуваю себе супергуд, все нормально. <laughs> Так, далі в нас здоров'я. І тут король кубків. А король кубків, добра карта на здоров'я, вона каже, що все у вас, в принципі, окей. Єдине, що король кубків у нас трішки лінивий, він трішки такий, як би вам сказати, любить випити вина. Тобто це про алкоголь, це про, можливо, емоцію якусь, але вона позитивна карта. Я не бачу, щоб тут щось погане було прям. <clears throat> Але зараз докладемо. Так. Здоров'я.
Здоров'я. Дев'ятка кубків. Все ж таки, бачите, все ж таки це про алкоголь, про, можливо, цигарки, можливо, про щось таке, ем, про їжу, так, хтось. Тобто ви будете, єдиний вплив негативний, який може бути по цим картам на ваше здоров'я, це коли ви трішки занадто їсте, <laughs> п'єте, курите або ще щось. Тобто вони насправді класні карти. То це коли мені кайфово, в мене все гуд, я можу собі дозволити. Але вони також можуть казати, що є якісь нюансики, типу, ну там, типу, я б трішки алкоголю перебрала, так? І там потім на ранок голова болить, або я там переїла і мені погано. Тобто ви розумієте, що не перебирайте. <laughs> Так, і ще одну дістану на здоров'я. Перегорнуто вісім кубків. От бачите, ви, е, карта каже, е, вчасно не уходите, не, не йдете. Якщо ви десь там у вас якесь застолля, так, то ви вчасно не підете додому, ви досидите до кінця, доп'єте, доїде, доїсте все до кінця і е, будете кайфувати. Тож, насправді, я не бачу тут взагалі ніяких проблем по здоров'ю. Єдине, що ви можете просто вчасно не зупинитися і е, не сказати собі стоп, типу мені достатньо, а трішки е, перенасититися якимись смаколиками або якимось там алкоголем, або чимось ще. То обережніше з цим. Так, далі в нас е, особисте ваше питання. Так, не можу підняти. Особисте ваше питання. Відповідь на нього – відлюдник. Якщо ви... М- Якщо це питання а, якогось, наприклад, навчання, окей, це питання вирішиться позитивно для вас. Якщо це питання чогось більш активного, то вам навпаки кажуть побути у відлюднику, відійти, поставити на паузу, подумати, заглибитись, розібратися в питанні більш якісно, скажімо так. Зараз докладемо питання. Особисте питання для стрільців. Дев'ятка пентаклів. Нестабільненько. В принципі, карта, вона вийшла, дев'ятка пентаклів, так, вона каже, що ви там можете досягнути свого, своїх результатів, але пригорнута, розумієте, вона з цією картою каже поки, або поки ні, або зупинись. Зупинись, постав на паузу, можливо, не витрачай кошти, так, якщо це питання пов'язано з грошима. Не віддавай, не купуй зараз, постав на паузу. Так, давайте ще.
Пригорнута луна. Вас застерігають, бачите, і тут, що цікаво, у відлюдника також є такий місяць, бачите? Ці карти кажуть вам, ем, натякають, щоб ви не зробили помилку. Тобто в вашому питанні є якась підноготна, <laughs> яку ви можете не бачити. І вам кажуть, занурся глибше, подивись, ще вичекай трішки моменту, ще розберись більше. І тоді ти можеш прийняти правильне рішення і правильно вирішити це питання. Але якщо ти будеш швидко-швидко вирішувати, ти можеш втратити більше, ще й отримати луну, тобто бути в якоїсь позиції навіть жертви, обману якогось, так, маніпуляції. Тобто вам кажуть, стоп, спокійно, видихай, розбирайся, заглибся і тільки потім щось роби. Ось така історія в нас на особисте питання. Ну і карта поради, пригорнута імператриця. Цікаво, просто цікаво, чому вона перегорнута, так, ми все ж таки докладемо. Насправді імператриця – це карта про а, процвітання, це про розвиток, це про комфорт, це про жіночність. Проте вона перегорнута, але чому? Чому як порада в нас перегорнута імператриця? Зараз подивимось. Чого? Пуста карта. Давайте ще. П'ятірка мечів перегорнута. А, ніби карти кажуть, от імператриця, вона може все, знаєте, вона може зробити все абсолютно, досягнути будь-чого, а вам ніби кажуть, не потрібно будь-чого, не потрібно всього, <laughs> не потрібно досягати зараз. Ніби вам кажуть на місяць порада, не використовуйте весь свій потенціал, не витрачайте всі сили, не кидайте повністю себе на вирішення якихось питань, або робочих, або там, неважливо, сімейних. Але і не сидіть на місці, звісно, щось робіть, проте вам кажуть, як ніби, ну, <laughs> може, як не з царського такого е, барського плеча все робіть. Причому п'ятірка мечів. Можливо, ви хочете, як імператриця, так, комусь щось довести, доказати, показати, чого ви варті, і тоді вам кажуть, не потрібно. Не, не потрібно перед кимось бути імператрицею, будьте для себе імператрицею, отак вам карти кажуть. Отака історія. Цікава.
Дякую, стрільці. Пишіть в коментарях, що думаєте. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвоники, щоб не пропускати нові відео. Також запрошую до себе на особисті розбори. Це не коштує дорого, це дуже інформативно, дуже позитивно. Це заряджає і мене, і вас на нові звершення та ідеї. І також просто підтримує мене і мій канал. Ну, на цьому все. Всім па-па!